Всім привіт, друзі! І в цьому відео хотів би поговорити на рахунок грін-карти. Ті люди, які мріють потрапити до США або мріяли, мають тепер велику можливість це зробити. Тобто через пару днів в жовтні починається розіграш, подача заявки на розіграш лотереї Green Card. Тобто прийом цих заявок діє з жовтня по листопад. Не пам'ятаю точно, які дати, але із 1 жовтня десь плюс-мінус до листопада. Тобто це анкета є безкоштовною, ні в якому разі не заходьте на якийсь сайт, де просять вас оплатити за цю анкету. Тільки офіційний сайт. Я залишу посилання в описі під відео на цей сайт. Також із нового ходять чутки, що вперше запровадять плату за грін-карту. Щось таке говорили на просторах інтернету, що потрібно буде платити $1 за цю заявку. Отже, що вам потрібно вперше зробити? Це зробити фотографію якісно. Я би вам радив піти в якийсь фотосалон чи фотоательє і сказати їм, що вам потрібно фотографію на грін-карту. Тому що багато хто говорить, що через погану фотографію можуть відхилити вашу заявку, тобто ви не виграєте. Потім, якщо ви зробили фотографію, там на сайті є такий шаблон, де ви вставляєте свою фотографію, і система автоматично перевіряє, чи вона підходить для цієї анкети. Потім по анкеті. В анкеті не потрібно багато інформації заповнювати. Потрібно фотографію, вказати своє ім'я, фамілію. Я вже не дуже пам'ятаю, чесно кажучи, але, грубо говоря, ім'я, фамілія, де ви навчались, який рівень освіти ви маєте, де працюєте. Далі, потім, якщо ви подали цю заявку, ви отримуєте confirmation number. Потім за допомогою цього номера ви вже в травні слідуючого року перевіряєте, чи ви виграли, чи ви не виграли. Отже, я би радив вам подавати заявку десь із середини жовтня, тому що в перші дні, в перші тижні вам, скорше всього, важко вдасться зайти на сайт, тому що дуже багато людей реєструються і сайт просто зависає максимально. Потім, слідуючий етап, якщо ви перевіряєте в травні, чи ви виграли, чи не виграли. Якщо ви не виграли, у вас буде ось таке повідомлення. Якщо ви виграли, у вас буде ось таке повідомлення.
Далі, якщо ви виграли, слідуючі ваші кроки. Вам потрібно готувати всі свої документи, тобто дипломи, свідоцтва про шлюб, карту вакцинацій, тобто в Америці є список вакцин, які обов'язкові. Тобто вам потрібно мати всі обов'язкові вакцини. Якщо у вас не вистачає, то вам потрібно буде їх всіх доставити. Далі, ви виграли і вам першим же ділом потрібно заповнити величезну анкету DS-260. Це велика анкета. Там вам потрібно дуже багато чого вказати в ній, практично все своє життя. Тобто за батьків інформацію, про вас інформацію, де ви жили на протязі останніх 10 років, де ви працювали, де ви навчались. Це всі адреса потрібно згадувати, писати. Потім нове запровадження, це треба вказувати всі свої соціальні мережі, тобто вони також перевіряють їх. І ця анкета заповнюється на кожного члена окремо. Тобто, якщо у вас є жінка, то вам потрібно заповнити цю анкету DS-260 на себе і так само окремо на свою жінку. Закінчилась пам'ять на телефоні, і я мав перервати цю зйомку. Отже, ми завершили на тому, що вам потрібно зареєструватись, тобто подати анкету DS-260. Там ви в кінці вказуєте, де ви хочете проходити інтерв'ю, тобто співбесіду із консулом. Не знаю наразі як, але під час війни чи в Києві приймають ці співбесіди, чи ні, я не знаю. Але знаю, що для українців є у Польщі, мабуть, у Варшаві і у Німеччині, у Франкфурті. Отже, це є теж тепер така проблема. Далі, що вам потрібно, якщо ви будете проходити співбесіду у Європі, то вам потрібно зробити переклади всіх документів обов'язкових. На офіційному сайті можна знайти перелік обов'язкових документів, які потрібно принести з собою на цю співбесіду. Потім, якщо ви зібрали ці всі документи, ви очікуєте своєї дати приблизної до співбесіди.
Як подивитися приблизну дату своєї співбесіди? Ви отримуєте case number, і це є ваш порядковий номер черги. І потім кожен місяць виставляють таблиці із номерами черг. Тобто ви вже наперед можете бачити плюс-мінус, чи попадаєте ви на слідуючий місяць на співбесіду. Потім запрошення вам приходить на електронну адресу десь плюс-мінус за місяць, за півтора до співбесіди. І за той час вам потрібно записатись на медичний огляд. Медичний огляд також проходить у спеціалізованих клініках. Це також можна подивитися на сайті. Там є перелік цих рекомендованих клінік. Більше в ніяких клініках ви не можете пройти цей медогляд. Медогляд також є платним. Також на співбесіді ви будете платити у консульстві консульський збір. Це десь приблизно $330 із людини. Потім, якщо ви пройшли співбесіду, вам потрібно заплатити за виготовлення грін-карти. Також за кожного члена сім'ї по 200 з чимось доларів. Точно не пам'ятаю, 240 десь плюс-мінус так. Якби звучить це все не так важко, але у ході виконання, у ході підготовки цих всіх документів виникають багато різних нюансів, які незрозумілі. Отже, є одна телеграм-група, де дуже хороші люди, також ті, хто вже виграли і перебувають в Америці, і ті, хто тільки що виграв, допомагають один одному із вирішенням цих різних питань. Отже, посилання на цей телеграм-канал також залишу в описі під відео. Після того, як ви пройшли співбесіду, якщо вам одобрили, ви очікуєте, ви залишаєте свої паспорта у консульстві для вклейки тимчасових віз, тобто вам грін-карту не дають. Грін-карта видається вам лише по приїзду до Америки через місяць, ну, в кого як. Тобто ця віза діє лише, не пам'ятаю скільки, 3 місяці від проходження медкомісії. Тобто ви від цього часу, від проходження медкомісії 3 місяці маєте, щоб в'їхати в Сполучені Штати. Після того, як ви Влетіли в Америку, запускається автоматичний процес видачі грін-карти. Тобто ви просто-напросто мусите очікувати грін-карту. Але поки ви знаходитесь в цей час в Америці, якщо у вас немає ще грін-карти, ця віза після прильоту заміняє грін-карту на протязі одного року. Тобто переживати на рахунок цього немає що. Це таке відео більш спонтанне, я не готувався до нього, не мав ніякого списку, чек-списку, щоб пройтися конкретно по цьому. Так в загальному записав. Якщо є якісь питання, можете писати в коментарях, що знаю, то зможу допомогти вам. І наразі це все. Всім гарно дякую, що додивилися відео до кінця. Був би радий, якщо б ви підписалися на мій канал, поставили лайк, написали коментар. Всім гарно дякую, скоро побачимось.